Бомби ніколи не принесуть миру.
Never bring peace.
Я був у зонах бойових дій. Я молився з родинами, чиї діти загинули від авіаударів.
I prayed with families whose children who've been killed in airstrikes. I've seen the brokenness that comes with entire communities that have been shattered under the weight of drone warfare.
Я бачив руйнування, які несе війна, коли дронами знищуються цілі громади.
And I cannot defeat, we cannot defeat terrorism by creating terrorists, by killing innocent people.
Ми не можемо перемогти тероризм, створюючи ще більше терористів, убиваючи невинних людей.
Every strike that misses
Кожен завданий удар, який не відповідає істинній меті,
plants a seed of hatred in the heart of somebody who only wanted peace,
сіє зерно ненависті в серцях тих, хто хотів миру, просто хотів жити в мирі.
to live in peace.
Якщо Захід справді хоче зупинити екстремізм, ми повинні інвестувати не лише в зброю, але й у взаємини.
If the West truly wants to stop extremism, we must invest not only weapons, but in relationships. We must speak to each other.
Ми повинні говорити одне з одним.
The moment that some people hear a political voice, they shut down immediately.
Деякі люди, щойно чують політичну промову, одразу закриваються. Це ніколи не приведе до миру, мої брати й сестри.
That never brings peace, my brothers and sisters.
І я вірю, що в той момент, коли ми перестанемо дивитися одне на одного, щоб знайти причину наших відмінностей, коли ми перестанемо дивитися одне на одного, щоб знайти те, що нас розділяє, і справді дійдемо до суті, ви перестанете стикатися з ситуаціями, подібними до тієї, що зараз відбувається в секторі Гази з геноцидом в усьому світі.
I believe the moment we stop looking at each other for why we are different, stop looking at each other for what separates us, and really get to the heart, you will cease having situations like what's happening in Gaza right now and genocide that is happening around the world. You will have more people speaking up wrong and be bold.
Стане більше людей, які сміливо говоритимуть про те, що не так.
That's why I'm here, my brothers and sisters.
Ось чому я тут, мої брати й сестри.
We may not agree on everything, but what we can agree on is that bombs will never bring peace.
Ми можемо не доходити згоди в усьому, але ми всі погодимося з тим, що бомби ніколи не принесуть миру.
Very proud that there is a step toward freedom today.
Я дуже пишаюсь, що сьогодні зроблено крок до свободи.
I'm very proud there's one more step towards Palestinian hostages and Jewish hostages being released.
Я дуже пишаюсь, що зроблено ще один крок до визволення палестинських і єврейських заручників. І ми дійдемо до того моменту, коли запанує мир, і це приведе до процвітання.
And we get to the place to where peace is and it prospers.
Але я знаю, що не має значення, єврей ви, мусульманин чи християнин.
It doesn't matter if you're Jew. It doesn't matter if you're Muslim. It doesn't matter if you're Christian. What matters is that we discover that we are all the same under the eyes of God.
Неважливо. Важливо, щоб ми усвідомили, що всі ми, всі однакові перед Богом.
And we deserve love.
І ми гідні любові. Ми маємо жити в єдності.
We deserve unity.
Ми заслуговуємо на мир.
We deserve peace.
Чи ви перебуваєте тут, у Вашингтоні, округ Колумбія, чи у Віфліємі, Тель-Авіві, чи в Україні?
Whether you're here in Washington, D C, or whether you're in Bethlehem or Tel Aviv or Ukraine, even right now, bombs are dropping on Ukraine.
Адже просто зараз на Україну падають бомби.
People are dying right now at the hands of the Russian Federation.
Прямо зараз від рук Російської Федерації гинуть люди.
I despise
І я зневажаю той факт, що багато хто з нас мовчить.
none of us, a lot of us. Doctor Martin Luther King
Доктор Мартін Лютер Кінг сказав таке: «Це не крики моїх ворогів,
said these very words. It is not the cries of my enemies, but the silence of my friends.
а мовчання моїх друзів».